Як вийшли мудреці, як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосипові й каже: Устань, візьми дитятко його матір і тікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоби його вбити. Уставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерти Ірода, щоб збулося сказане Господом через пророка. З Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убитих в Вифлеємі по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, і згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулося те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос плачу й тяжке ридання, то Рахіль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх утішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосипові в Єгипті і каже: Устань, візьми дитятко його матір і вертайся в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Став він, узяв дитятко і його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архалей замість Ірода батька свого, боявся йти туди. Попереджений же у сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збулося сказане пророками, що Назорей назветься.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
З'явився ангел Йосипові у сні і каже: бери дитятко і тікай до Єгипту, бо є ті, що хочуть зробити йому шкоду. І розказує, що Ірод буде шукати дитя, щоб його вбити. І Йосип бере його і тікають, слухають Слово Боже, щоб врятуватися. Але мені, знаєте, впало до, до особливих таких роздумів іменно оці слова, що і побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми, і про той час, який мудреці вивідали. Ну, знаєте, пророки написали, що буде час, що треба буде тікати Ісусові. І Господь Бог каже, давно передбачив, що так буде.
І пройшов час від того, ну, скажімо, пророцтва, так? Багато часу пройшло. Могло би щось і змінитися, але не змінилося. Люди не змінилися. Гріх не змінився. Він як був присутній у світі, так і залишається. І це ще якби раз підкреслює, підтверджує, що прихід Ісуса був необхідний. Просто щоб ми перемінилися. Господь хоче переміни. Так як Бог з неба зійшов на землю, перебуваючи в небі, у вічності з Богом, де нема, ну, ми не можемо то, каже, Бога людям неможливо видіти, не через те, що він якийсь прозорий чи щось інше. Діло в тому, що Бог перебуває у такому вимірі, який для нас незрозумілий. Велич Божа, досконалість Божа така велика, яка для нас незрозуміла і нелогічна. І Господь Бог посилає свого Сина, який воплочується, приходить на землю, мала дитина. І почувши Ірод, що він може бути наслідником, все, він вже бачить у ньому конкурента. Хоча має свого сина Архелая, правдивого намісника престолу. Але він навіть старається усунути натяк на конкуренцію на його престіл. Нічого не нагадує, ні? Як сучасний світ у своїх політичних баталіях, у своїх отих інтригах влади, посади, уровнів, впливів стараються зачистити всіх, хто їм може заважати, чинити що? Чинити те, що хочуть. Бо Ірод – це цар. Що таке цар? Хочу такий закон, написав. Подобається він людям чи не подобається? Написав, маєте закон, всі виконувати. Хто не виконує, голову з плеч. І жорстокість була така велика, що Господь Бог нам підкреслює, щоби усунути конкурента, він готовий убити всіх дітей, які були віком до двох років, що пильно був вивідав у мудреців. Чуєте, знаєте, таке, якщо подумати, Мудреці участвують у тому заговорі проти Бога, ні? А мудреці, ну назвемо їх по сьогоднішньому учені люди, так? Які більше глибше знають історію, глибше знають теологію, глибше знають саму структуру самої спільноти, суспільства, відносин між людьми. Тобто люди, які розуміються набагато глибше всьому. Здавалося б, що ці люди виконують погану справу. Ні, не так. Усі вчені, всі досягнення, які вони роблять, вони добрі. Ну, точніше, вони індиферентні, які не мають, що таке індиферентні? Не мають ні кари, не мають ні, ні винагороди. Ніякі. До тих часів, поки людина не починає їх уживати. І якщо оці всякі науки, досягнення попадає в руки Ірода, скажімо так, він це використовує, як би знищити конкуренцію своєму престолові і готовий вбити всіх дітей. Чому тут іменно звертає євангелист увагу, що в той час було вбито всіх дітей, розумієте? До двох років. Щоб показати, що їхня спорченість дійшла вже до такого, що навіть діти не визивали у них співчуття. Ну, бо дитина, воно ж беззахисне. Воно нікому нічого не може зробити якоїсь там конкуренції. І поки та дитина виросте, то ти, може, вже і умреш, Іроде. Що так і сталося. Але ні. І тому, бачите, Христос, який приходить в цей світ, відбуваючи переміну від Бога на небі, друга особа Божа, Слово Боже, приймає тіло, перемінюється. Але Бог що робить? Він зменшується не в розмірі, але Він опускається до рівня людини, до рівня раба і приходить до людини, щоб людину врятувати. А як ми на землі працюємо? Ми хочемо піднятися. Тато хоче бути главний в сім'ї. А жінка каже, а я? Хто головний в сім'ї? Чоловік. А жінка шия, куди хочу, туди повертаю. І ці всякі приповідки наші. Далі, діти. Що таке діти? Це часом ці діти вдома виступають як раби тата і мами. Бо тато з мамою реалізує себе в тих дітях як імператор, як господар, направо, наліво керує і так далі. Що хоче Господь від нас сьогодні, у другий день Різдва, це є Собор Пресвятої Богородиці. Він хоче переміни.
Щоб ми стали як Богородиця, та, яка показала смирення на благовіщення. Ти будеш мати сина, назвеш йому і даш йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Як то станеться, Господи, я не знаю, я ж не знаю мужа, як то станеться. Дух Святий зійде на тебе і так далі. І вона що каже? Добре, я слугиня Господня. Як скажеш, Господи? І, і цей приклад віри, величезної віри, є прикладом для нас, щоб ми перемінилися, бо завдання Божого приходу на цей світ не просто, щоб ми в нього повірили і лишилися такі самі, як були, а щоб ми змінилися. А в яку сторону вам підказати, куди треба мінятися? Я думаю, кожна свідома людина, а особливо ті, які сьогодні в церкві, ті, які мене дивляться, якщо ви прийшли до церкви, для вас Бог має значення, то ви знаєте, куди треба мінятися. Треба ставати кращим. Але як ставати кращими? Василь має бути кращий від Івана? Анна має бути краща від Марії? Ні. Я не маю бути кращий від вас. Я маю бути кращий від себе. Кращий сьогодні, як був вчора. А завтра я маю бути кращий, як був сьогодні. Це і є переміна в сторону Бога. Люди в своїм заблуканні часом хочуть кращим стати не кращим, як був вчора, а кращим від Петра, від Івана, від Анни, від Марії. І якщо йому то не виходить, що вони роблять? Принижують Анну, Петра і Марію, щоб на їх фоні виглядати трохи кращим. Це ваша участь буде участь Ірода і всіх тих, хто виступали проти Бога. Нехай Різдво Христове принесе нам радість, бо радість – це той, це то відчуття, це та емоція, яка нас перемінює. Ми стаємо кращими. Бо якщо людина посміхається, значить в неї всередині щось добре, її щось тішить. І світ спорчений, я згідний, але ми маємо Христа. Ми маємо від чого, на чого рівнятися, ми маємо від чого бути щасливими, ми маємо причину і нагоду змінюватися. Тому нехай Різдво Христове перемінить вас, щоб ви стали кращими сьогодні, як були вчора, а завтра, щоб стали кращими, як були сьогодні. Христос рождається!
Славімо Його!